Кажуть люди. Опитування С4. Фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Open» тривав 6 днів. У програмі національного конкурсу представили 18 фільмів. Серед них стрічки з міжнародними нагородами. Усіх їх продемонстрували на великому екрані вперше. Команда С4 вирішила дізнатися у глядачів, який фільм із кінофестивалю їм запам'ятався найбільше.
Ви знаєте, обрати дуже складно. Я тут всі дні. Звичайно, деякі фільми я пропустила, тому що це складно фізично витримати з ранку до кінця вечора. Але найбільше мені запам'ятався фільм «Батько». Це на перших днях було, та це режисерська робота Олександра Кобзаря, відомого актора. Я дійсно плакала майже весь фільм. І навіть справа не в діалогах, а в дрібницях, які ти помічаєш під час перегляду. Тобто кожен рух, кожен погляд, він торкається тебе, і ти починаєш аналізувати всю цю ситуацію. У мене, наприклад, надзвичайно круті відносини з моїми батьками. Тобто це моя підтримка, це дійсно моя опора. І бачити, як батько і син просто стають чужими людьми, це морально складно. І коли в кінці ти розумієш, що це твоя найрідніша людина, ти усвідомлюєш, що, можливо, в цьому житті є якісь більші цінності, які ти раніше не помічав.
Мені особисто це «Я і Фелікс». Це фільм дружини Андрія Чеха. Вона знята на основі його роману і трохи відкриває зовсім іншу перспективу, тому що там зовсім інша кінцівка, ніж в книзі. І у нас була можливість трохи поспілкуватись із режисеркою, дізнатись трохи більше про життя головного героя, по історії, кого це було знято, Андрія Чеха. Тому було дуже цікаво, і фільм справді якісний. Звичайно, були такі, як «Я Ніна», тобто також дуже сильні і гарно зняті фільми, але справді мені дуже сподобався «Я та Фелікс», тому що там дуже гарно зображений ріст героя, тобто він дорослішав дуже гарно, головний актор дуже влучно підібраний, і ти не помічаєш цієї різкої зміни між молодим хлопчиком і потім уже підлітком.
Мені також сподобалося дуже багато фільмів, майже всі. Ну, не майже, а всі сподобалися. Мені також, напевно, «Я і Ніна», до того, що він був дуже сильний. Це перший фільм, який входив до конкурсу. І емоції потім були дуже такі сильні.
«Сліпа верба, спляча жінка». А що в нас? Вчорашній фільм Леона Прудовського «Мій сусід Адольф». «Я і Фелікс».
Деякі з короткометражних, оператор Вікторія, я б сказала.
Хто ти Філіп був дуже сильний, і спочатку Яніна. Ну так, якісь найбільші емоції викликали саме вони. <laughs> Не знаю. Ну, Яніна, тому що це дуже близька тема, тому що в мене дуже є близька мені людина, яка теж втратила маму через рак. І вона не була на тому фільмі, але ну, тому що ця історія недавно сталася, то в принципі вона ще досі має відбиток саме на моєму житті і на житті близьких мені людей. Ну і моя бабуся теж померла від раку. І ось, і тому, не знаю, якось справлятися з цим я якось себе навіть представляла на цій ролі. А стосовно «Хто ти Філіп», тому що це теж дуже близька тема зараз якраз. І саме ситуація, яка відбувається в нашій країні, вона, в принципі, пов'язана з тою ситуацією, яка відбувалася під час Першої світової, Другої світової, в принципі, всіх війн, які відбувалися. Ну і сама атмосфера фільму, тому що різні погляди режисерів, продюсерів, як вони